Всім привіт! Сьогодні я буду знімати елементи з булавами для початківців. Якщо вам подобається такий контент, будь ласка, поставте лайк, підпишіться для мене. А ми починаємо. Перше, що я рекомендую вам навчитися робити, це просто підкидування. Ловить ставлю на указательний палець, тримаю остальними трьома, а великий палець обхватує булаву, коли ми вже ловимо. Я ловлю ось так. Я не знаю, чи так правильно, але я ловлю іменно так. Для мене саме головне в гімнастиці — це однаково підкидувати булави. Якщо ви вмієте і так, ви можете спробувати ось цей елемент. Ми сідаємо ось так. Натягуємо трошки нож, ноги, щоб вони не висіли, а були напружені. Беремо булави в дві руці. Наша задача — це підкинути булаву і ось так зловити. Ось так. Це може бути дуже голосно, так що я рекомендую це робити або на спеціальному коврику для йоги, або на вулиці. Тому що якщо це робити вдома, сусіди трошки будуть не в захваті. Просто булава летить на землю. Коли вона стикнеться з землею, ми просто обхватуємо її. Це може трошки бути неприємно, але я думаю, ви зможете. Це ми робимо однаково. Однаково підкинемо і однаково ловимо. У мене не вийшло. Наступний елемент може бути тяжкіший, ніж цей. Ця булава може нам не знадобитись, тому що для початківців краще робити з однею. Ми підкидаємо булаву, булаву правою рукою, а ловимо ось так лівою. Зараз покажу, як це виглядає. Ногу ви можете покласти отак, але коли ви ловите, ви все одно будете її піднімати, так що краще з самого початку зробити ось так. Це можна робити і двома. Підкидуємо просто е, з цієї сторони і ловимо одну булаву одною рукою, а другою рукою просто отако. <laughs> Я не знаю, чи ви зрозуміли, але ось так. Наступний елемент я дуже довго осваювала, так що якщо ви дуже сильно хочете його зробити, краще його дуже часто повторяти. Можна стати на коліна, але я встала так, тому що мені удобніше і так стоїть камера. Задача така: ставимо булави ось так.
Цю булаву ми підкидаємо від себе. Саме головне — це навчитися її так підкидувати, тому що якщо ви захочете з першого разу це зробити, у вас це не вийде. Від себе. <laughs> Мені дуже подобається так підкидувати. А другу просто... Ой. Просто підкидуємо. Оп. У мене вийшло з п'ятої попитки зняти це на камеру, але я думаю, що у вас вийде швидше. Головне навчитися підкидувати. Я рекомендую, якщо ви робите елементи з булавами, трошки розігріватися. Розігріватися, якщо, коли ви розумієте, то що вам легко виходить робити елементи. Коли у вас теплі руки і всьому тому подібне. Тому що якщо це робити на холодні руки, не розігріти навіть булави, то буде неудобно. І у вас потратиться не п'ять попиток, а більше, десь десять. Наступний елемент виглядає ось так. Беремо булаву, перевертаємо руку, хватаємо булаву. Да, я правильно зробила. Я думала, що я неправильно зробила. Ну, у нас має вийти ось так. Щоб великий палець був до цієї штучки, до цього шарика. Підкидуємо лівою рукою булаву і, лів... і ловимо. Має вийти ось так. Якщо у вас вийшло... Ой. <laughs> Якщо вийшло ось так, то це нормально. Це воно так і має бути. Це класний елемент для мене, якщо хочете зробити щось ефектне, але у вас не виходить предыдущий елемент, а виходить тільки таке, то це буде нормально. Вам підійде, якщо ще й показати перед, перед журі ось так, то це буде дуже класно, як для мене. Ось такі елементи я показала. Якщо вам подобається, я напоминаю, поставте лайк, підпишіться і будемо знати те, що вам подобається така рубрика. Я в майбутньому хочу знімати про булави, обруч, напевно, про стрічку для художньої гімнастики. Я якраз а, позавчора заказала, і вона скоро має до мене прийти. І я надіюсь, те, що ви будете не проти. Підписуйтесь на мої соцмережі. Ссылка в описі. Всім пока!